В таких дуже драматичних умовах створюється Національна гвардія України. Головна мета Національної гвардії України в мирний час захищати громадян від оргзлочинних угрупувань, від будь-якої небезпеки, від будь-яких провокацій. А в час військовий протистояти агресії, захищаючи країну. Саме Національна гвардія, маючи мобільні підрозділи, маючи можливість дуже швидкого розгортання, повинна перша зустріти ворога і дати можливість регулярним частинам Збройних сил повністю перейти в контрнаступ. Це дуже відповідальна задача, яку повинна виконати Національна гвардія. І дуже приємно мені констатувати, що сьогодні саме тут, в учбовому центрі Національної гвардії України, більшість, хто проходить навчання, це саме люди, які пройшли вишкіл Майдану, які чесно виконали свій обов'язок перед Україною, захищаючи свободу, демократію. І зараз, коли країна в небезпеці, вони добровільно написали заяви і пішли до Національної гвардії. Дуже багато таких яскравих прикладів, дуже багато справжніх героїв. Ви знаєте, це є справжній патріотизм і це є справжній героїзм. Саме тут, в навчальному центрі, готуються кадри для Національної гвардії, в тому числі одна із серйозних задач, яку зараз ми реалізуємо, це підготовка резервістів, підготовка потужного резерву. Відповідний закон прийняла Верховна Рада, і сьогодні ми повинні мати не тільки регулярні частини Національної гвардії, але ми повинні створити потужний резерв як для Збройних сил, так і для Національної гвардії. Цей резерв повинен бути в будь-яку мить готовий встати на захист країни. В той же час це дозволяє людям займатися своєю мирною працею, мати при собі повне обмундирування, бути готовими в будь-яку мить по сигналу тривоги прибути до військової частини, де він закріплений, отримати зброю і зразу йти в бой. Саме такий резерв сьогодні створюється в Україні, і це завдання дуже важливо, тому що це фактично змінюється концепція і захисту, і оборони наших як Збройних сил, так і Національної гвардії. В той же час для Національної гвардії стоять сьогодні дуже серйозні завдання. Ви бачите, що вони працюють в різних напрямках захисту нашої держави. Це не тільки Питання, пов'язані з мобільними діями вздовж кордону, хоча це сьогодні дуже важливо. Це також питання, пов'язані з діями і по тому, щоб знищувати оргзлочинні групування, збройні групування, диверсійні групи, які, на превеликий жаль, сьогодні є в Україні, які закидують в нашу країну. Це задачі, які вони повинні виконувати як на суші, як в містах, так і на морі в будь-яких важких, складних умовах. Я переконаний, що Національна гвардія буде гідно тримати свій прапор, і це дійсно буде елітний підрозділ, де проходити службу будуть мріяти всі молоді патріоти нашої країни.